На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Їх повинні поважати і дорослі, і малята. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху. Запам'ятайте їх і завжди дотримуйтесь. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному переходу або підземному переходу. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнал світлофора означають, що йти заборонено. При переході через дорогу треба міцно тримати за руку маму або будь-кого дорослого. Не можна обходити стоячий автобус. Це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. При переході дороги спочатку дивимось наліво, доходимо до середини, дивимось направо і тільки тоді продовжуємо шлях. Ходити треба по тротуарах тільки з правого боку. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивись, чи немає поруч машини. За містом треба йти по узбіччю назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні дороги. Малята, дотримуйтесь правил дорожнього руху.